Нарешті я знімаю огляд на цю красу. Це годинник і браслет від бренду BURKER. Годинник виконаний у золотому кольорі з зеленим циферблатом. Саме ця модель годинника, вона має інші кольори циферблатів, а саме білий, бургунді, це такий винний колір, коричневий і чорний. Матеріал годинника і браслета – це нержавіюча сталь. Скло мінералізоване, тобто воно стійке до повсякденних подряпин. Водонепроникність годинника 3 ATM. Це означає, що він витримає невеличкий дощ, але в ньому не можна купатися, плавати, приймати душ і так далі. Механізм кварцевий, працює на батарейці. BURKER вставляє японську батарейку Sony, термін служби якої приблизно 2 роки. Ремінець браслета регулюється. В комплекті до годинника є спеціальний інструмент. За допомогою відеоінструкції браслет можна легко відрегулювати, зробити його меншим або більшим. Сам браслет теж можливо поміняти, якщо він вам набрид або ви хочете, наприклад, інший колір чи інший матеріал. Тут є спеціальні елементи, відстібнувши які можна залишити лише циферблат, а браслет замінити на інший. Цей або інші годинники BURKER ви можете замовити у моєму магазині з безкоштовною доставкою по Україні.